Виконуємо номер 871 із підручника Алгебра 7 та номер 37.32 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Для якого значення х, завдання перше, значення виразу х куб відняти х квадрат відняти х додати 1 дорівнює 0. І друге, для якого значення х значення виразів х куб відняти 9х і х квадрат відняти 9 між собою рівні. Приступаємо до виконання, складемо два рівняння. Перше рівняння у нас х куб відняти х квадрат відняти х додати 1 дорівнює 0. І друге буде х куб відняти 9х дорівнює х квадрат відняти 9. Розв'яжемо перше рівняння. Згрупуємо наші доданки, перший і другий, та третій і четвертий. Виносимо спільний множник х квадрат за дужки. В дужках отримаємо х відняти 1. Тут виносимо мінус 1 за дужки, в дужках отримаємо х відняти 1. І в нас знов спільний множник х відняти 1, який ми виносимо за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти 1. Отримали в других дужках у нас різниця квадратів, розкладаємо за формулою. Різниця квадратів двох виразів, один можемо подати як 1 у квадраті, дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер у нас х відняти 1 на х відняти 1 можемо подати як х відняти 1 у квадраті. Добуток дорівнює 0 тоді, коли один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця х і 1, або сума х і 1. Розв'яжемо окремо кожне рівняння, переносимо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали відповідь, записуємо мінус 1 і 1. Рівняння друге, перенесемо всі доданки у праву частину. При цьому змінюємо знак на протилежний. У ліву частину. У ліву частину, у правій частині у нас буде 0. Тепер групуємо наші доданки. Групуємо перший і третій, і другий, і четвертий. Виносимо з перших дужок спільний множник х квадрат за дужки, в дужках буде х відняти 1, а з других дужок спільний множник мінус 9 за дужки, в дужках буде х відняти 1. І у нас знову утворився спільний множник х відняти 1, який ми виносимо за дужки. В дужках буде х квадрат відняти 9, ми 9 зразу подамо як 3 у квадраті, щоб можна знову було застосувати формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю може дорівнювати різниця х і 1, або різниця х і 3, або сума х і 3. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо мінус 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали х дорівнює мінус 3, 1 і 3. Номер 871 із підручника Алгебра 7 та номер 37.32 із підручника Математика 7 виконано.